В нашому класі наявні набори Лего, які призначені для робототехніки. Також є у нас різні набори. Це і механіка, пневматика, графічне програмування. Також в нашому класі є 3D-принтер, окуляри віртуальної реальності, ну і, звичайно, інтерактивна дошка і, як бачите, стіл для того, щоб запускати ці роботи.
Так, про STEM-лабораторію в Чернігівському ліцеї номер 1 розповідає вчителька інформатики. Поштовхом до облаштування стала співпраця школи з фінськими колегами. Діти спілкуються з однолітками з цієї країни і навіть спільно проводять уроки.
Діти спілкувалися завдяки тому, що в нашій школі діти володіють мовою на певному рівні. Вони могли спілкуватися англійською мовою і проводилися спільні уроки з робототехніки, там, де вони могли подивитися, яким чином це відбувається саме у Фінляндії. Але, звичайно, в нашій школі тоді на той період не вистачало певних уровня обладнання, яке має зробити уроки більш відповідними до тих запросів дітей, які вони мають, ну, от бути зараз сьогодення.
В управлінні освіти кажуть, шукають можливості, щоб наші діти навчалися в кращих умовах і мали умови, схожі, до прикладу, тих, які вони бачать онлайн і обговорюють з однолітками з Фінляндії. Для цього залучають кошти партнерів і міського бюджету. В рамках реформи старшої школи в академічних ліцеях мають бути кабінети відповідно профілю і його поглиблення, як то біології, хімії або ж STEM. У чотирьох академічних ліцеях за підтримки німецького побратима Мемінгена облаштовують сучасні класи біології. Ще по одному кабінету заклади обирали самостійно.
Це або кабінет хімії, або кабінет інформатики, або, як в ліцеї номер 1 STEM-лабораторія, яка, в принципі, як відповідь на запит співпраці нашої школи з школою в Фінляндії, де відбувається і практикування спілкування з іноземної мови, і фактично залучення тих знань, вмінь, уже досвіду роботи на техніці якраз безпосередньо в напрямку робототехніки в рамках STEM.
Нове оснащення кабінетів викликає більшу зацікавленість дітей. Це те покоління, яке вже фактично виросло зі смартфоном з пелюшок. І їхня затребуваність на ринку праці залежатиме від компетенцій. Важливе не лише оснащення класів, а й постійне навчання вчителів.
У нас працює програма співпраці з міжнародними партнерами, а саме це Фінляндія, місто Ріягімакі. І у нас в тому році на базі освітнього центру «Вулик», який працює при нашому ліцеї, так і в цьому році буде продовжуватись партнерство по темі робототехніка. В тому році у нас в навчальному році брали участь і діти. У нас були онлайн-уроки, де ми Одночасно на зв'язку із нашими партнерами з міста Ріягімакі проводили онлайн-уроки. Тобто ми один одного бачили, ми складали тут різні роботів, ми складали різні програми на комп'ютерах. В цьому році у нас буде співпраця з вчителями міста Ріягімакі, причому ми будемо набирати вчителів із міста охочих і будемо навчати їх робототехніки.
Нагадаємо, оновлення і наповнення предметних кабінетів Чернігів розпочав до повномасштабного вторгнення. Нині разом з коштами міського бюджету намагаються залучати гроші партнерів, фондів та благодійників, щоб разом з відновленням навчальних закладів після руйнувань росіянами зробити заклади освіти сучасними, які б відповідали запиту дітей.